Добрий вечір, кияни! Добрий вечір! Коротше, останнім часом дуже дивлюсь новини за поребріка. І це хтось похлопав? Це хтось похлопав? <laughs> Ні, насправді дивлюсь новини, ну, хочу знати, що там в стані врага, і мене прям дуже сильно дивують. Напередодні 9 травня маленьких дітей бачили в садочках, діточок одягають в костюми танків Т-34, в костюми букви Z, букви В. І я згадав свій садочок. Я в садочку був огірком. Хоч я просто пам'ятаю, як ми стояли на сцені, ну, я із своїм другом огірком, тому що на українському городі не буває одного огірка. Я дитинство провів на Львівщині, я пам'ятаю цей вірш. Я завзятий огірочок. Кучерявий мій листочок. У землі я народився, щоб мене нашов москаль і мною подавився, блядь. Ви зрозуміли, ви прекрасно зрозуміли, в якому напрямку ми будемо йти. Зараз ми навчились цінувати моменти. Я не знаю, як у вас, але кожен вечір перед сном, якщо нам пощастить, то після повітряної тривоги я повертаюся до своєї коханої дівчини, міцно притискаю її до себе і тихо шепочу на вухо. Та не йобне він ядеркою. Спи. А сам повертаюсь до стіни і такий, чи йобне, бля. <laughs> Чи йобне. І моя дівчина теж повертається до стіни і така, та хай йобне, ця хата все одно не стоїть 14 тисяч, бля. <laughs> Хай. Хай. І недавно прочитав новину, що Росія виходить із місії Міжнародної космічної станції. Чули про таку штуку? Чули? Є так, всі знають, що таке МКС, правильно? Да, є така Міжнародна космічна станція, вона літає на орбіті, там беруть участь астронавти з дуже з багатьох країн з усього світу. І я подумав, блін, як тільки російські астронавти вийдуть з неї, з цієї місії, заходять на територію, де були російські астронавти, американські астронавти, і перше, що вони зроблять, буде наступне. Пш, Х'юстон, у нас проблема. Яка проблема? Пш, спиздили всі унітази. Ні одного унітаза, прикиньте. І тут повертається камера, далі починається випуск із Fox News або BBC, повертається камера, там чогось на Міжнародній космічній станції наша бабуля з Сумської області дивиться в цю камеру і така, ну вони ж звірі, блядь. Звірі, блядь, насрали прямо посеред хати, дивіться. Прямо посеред каюти хлопці гравітацію виключили, блядь. Літає по всьому.
Бачили взагалі відео там, де розбирали безпілотники легендарні російські? Бачили, де там був припаяний фотоапарат, кришка від пляшки і так далі. Блін, а що якщо насправді все-таки? І все-таки це починаючи із їхнього легендарного крейсера «Москва». Я впевнений, що цю легендарну фразу, ну знаєте цю фразу «Русский военный корабль, иди нахуй», всі знають цю фразу. Її? Ні, можна не влітати, можна не влітати. Хай буде, хай буде. Я впевнений, що її нам показали не повністю. Не показали повний запис українцям. Бо повний запис, можливо, міг бути такий. Моя русский военный корабль, предлагаю вам сложить оружие и сдаться. Прием. Только говорите погромче, у нас рация со Второй мировой, нихуя не слышно. Кип, прием. Вас услышали, это остров Змеиный. Ответ негативный. Пш, прием, прием, это крейсер «Москва». Вас не слышно, повторяю, повторите. Пш, это остров Змеиный, мы вам повторяем, мы не сдаемся. Пш, что, не сосемся, блядь, к чему это? Пш. Прием, это остров Змеиный, мы будем вас стрелять. Пш, что, нас ебать? Русский военный корабль, иди нахуй просто, да? Ще будемо з вами розбиратись. Так могло бути, повірте, тому що коли підлітали ракети «Нептун», можливо, капітану крейсера «Москва» кричали в рацію із Севастополя: «К вам летят ракеты! К вам летят ракеты! Сбивайте, вам пизда!» І капітан такий: ну да, вокруг вода. Ми ж в морі, блядь, ми ж в морі. Поаплодуйте, хто вже постраждав від дефіциту пального в Києві, є такі люди? Бо я сьогодні приїхав на останній, прямо на випарах, <laughs> знаєте. Я додому приїду, я знаю, що мені додому їхати, там є горб, і якщо я все правильно розрахую і пролечу на зелений світофор, то, можливо, я до сусідньої вулиці прям докочусь. Але я не про це, я про ТСН. Знаєте, такий є портал, телевізійна служба новин, у них є величезний сайт, я деколи підчитую там новини, але я ненавиджу ТСН. Для мене ТСН – це тупе ссане ниттьо. Справа в тому, що там недавно з'явилася величезна стаття «Як економити пальне в умовах дефіциту. Поради експертів». Я відкрив цю статтю і подумав, що вона буде корисною. Відкриваю, і перша порада. В умовах дефіциту зменшіть кількість поїздок. Друга порада. Не вмикайте кондиціонер занадто часто. Інколи можна відчинити вікна. Крапка. Але пам'ятайте, відчинені вікна також впливають на витрату пального. Іноді вмикайте кондиціонер.
Я такий, окей. І моя улюблена порада під номером 3. Старайтесь не пригальмовувати на світлофорах. Я такий, блядь, пів Києва їздить по порадам ТСН, знаєте? Я подумав, треба було просто дописати. Старайтесь не пригальмовувати на світлофорах, кома. Якщо бачите, що якась бабулька вирішила перебігти, притопіть нахуй. Притопіть, хто зна, можливо, вона за Росію. Але насправді, да, дуже дякую вам. Насправді, помітив, що наші люди почали бережніше ставитись до життя, тому що я їхав якось на стендап, під'їжджав до пішохідного переходу, бачу, жіночка хоче перейти дорогу, я зупиняю автомобіль, кажу, і проходьте. А вона така, ні-ні-ні. Я другий раз на цю хуйню не поведусь, Серега, я другий раз на це не поведусь. Бачили всі, Зеленський отримав опитувальник на те, що Україна стане кандидатом в ЄС. Бачили всі цю штуку, там, де урочисто можна, Ілля? <laughs> Можна. Величезний опитувальник кандидата на членство в ЄС для України. Великий опитувальник, там дуже багато книжок, і в мене єдине питання, чому він такий великий. Таке враження, що Макрон і Шольц вирішили, щоб Україна сама слилась нахуй, знаєте? Ну, для того, щоб заповнити одну от тільки фінансову сторону цього опитувальника, треба цілий тиждень. Я вже бачу, як четверта ночі сидить Зеленський, і такий, 129-та сторінка, він такий, блядь, може якось без цього ЄС нахуй? Просто для того, я розумію, для того, щоб вступити в Євросоюз, треба відповісти на тисячі запитань. Мені здається, що для того, щоб вступити в союзне государство з Російською Федерацією, всього-навсього одне питання. І воно задавалось до Лукашенка. Хуй будеш? І Лукашенко такий, а я вам сейчас покажу, как глубоко я могу. 4 позиции, блядь. Вон страпон привез, блядь, з Мінська. Напевно, ми це не будемо вставляти на YouTube, блядь, бо... <laughs> Ладно, будем. Я все одно в Мінськ не збирався. Коротше, суть в тому, що цей опитувальник в ЄС мені дуже нагадує наші шкільні анкети. В кого були шкільні анкети, пам'ятаєте? До ери соціальних мереж. Там, де, знаєте, там, де ми всі одне одному передавали ці зошити і такі: твій улюблений колір червоний. Заїбісь. Пам'ятаєте цю штуку? Я обожнював там один розділ, типа, твоя симпатія. Секрет. Типа, хто тобі не подобається? А не скажу. Я вже бачу, як в Україні такі запитання, знаєте, типа, хто здав Херсон? Секрет. Хто вбив Гонгадзе? Не скажу. Да, люди такі, блядь, жорстко, ну якось не дуже смішно, Серега. Да, не дуже смішно, бо це правда, блядь, бо це правда. Коротше, я до чого веду. Відрізняється опитувальник ЄС від наших анкет шкільних, тому що не можна на кілька сторінок назад відвернути, відгортати і подивитися, що там писали твої однокласники. Знаєте, типу, питання про корупцію.
Зеленський такий, блядь, що там Болгарія писала, блядь, <laughs> що там? Треба трошки піддивитись. Коротше, дійшла декомунізація, знову другий етап декомунізації почався. Поаплодуйте, хто за те, щоб станцію Льва Толстого метро перейменували на Василя Стуса? Ну, я сподіваюся, всі люди. Це дуже кайфово. Це дуже круто, бо декомунізація тепер якась вона більш креативна. Тому що в 2019 році до моєї бабулі в село також дійшла декомунізація. Там було три вулиці. Там була вулиця Піонерська, вулиця Леніна і вулиця Гагаріна. Знаєте, як сільська рада перейменувала три вулиці? Вулиця Верхня, вулиця Середня і Гагаріна, блядь. І Гагаріна. Тепер, насправді, вже стало все набагато краще. І таким чином ми потихеньку переходимо до Російської православної церкви. Ви не проти? Хто ходить в Російську православну церкву? Давай, Ілюха, похлопай. Блядь, давай. Окей, ні, насправді, я ніколи не вникав в це питання, мене завжди воно цікавило, чому Російська православна церква досі в Україні. Один раз я з ними тільки зіштовхнувся. Якось під'їжджав на Подол, як ви знаєте, на Подолі неймовірна концентрація офісних приміщень, і там немає парковочних місць. І от я бачу світло в кінці тунелю. Я бачу, що біля храму Російської православної церкви є парковочне місце. Я під'їжджаю, і тут вистрибує охоронець із цього храму і показує мені ось так. Типа, під'їжджай. Але потім я відкриваю вікно і чую, що він кричить: «Пройобивай! Пройобивай!» Я подумав, блін, прикиньте, якби Російська православна церква існувала в часи Старого Завіту. Коли Ной на своєму ковчегу на 150-й день підпливає до Араратських гір, тут вибігає охоронець Російської православної церкви, і Ной такий, ми тут станемо, він такий, пройобивай. Пройобивай! Він такий, так я з Богом договорився, меня не ебет. Меня не ебет, сейчас батюшка приїде вечерню служить, блядь, ну. На сам кінець, поаплодуйте, хто почав дуже багато матюкатись останнім часом. Юра, хорош. А хто і так матюкався до війни? <laughs> Я! Типу. Да, я так само почав дуже багато матюкатись останнім часом. Мене мати в дитинстві лякала, що, Сережка, якщо сильно матюкаєшся, тебе забере грім. Ну ж, типу, грім гримить, кожен раз, коли він гримить, він забирає маленького хлопчика, який багато матюкається. Бачили б ви мене в червні, після 3 класу. Насувається гроза, я піздую під стіл. Я знав, що тільки під столом мене не знайде грім. І от я трошки навіть підріс, і це все переросло в дитячий комплекс. Я гуляв з дівчиною, і насувалась гроза, і вона така: о Боже, зараз ми погуляємо під дощем, це так романтично. Я кажу, в мене погані новини для тебе.
Ми будемо трахатись під столом, блядь, <laughs> бо я сьогодні дуже багато матюкався. Я розповів про цю ситуацію, вона каже: "Сережка, ти що, їбанутий? Ти серйозно боїшся грому?" А я такий: "Давай, назви мене ще долбойобом, і грім тебе точно першою забере". <laughs> І грім тебе точно першою. Дякую, у мене все, хорошого вам вечора.